Як побороти герпес, забути про нього на довгий період часу, з якими продуктами безпечно працювати, про все це я сьогодні розкажу. Мене звати Dasha Altarawneh, я є експертом в темі збереження здоров'я, а герпес – це та проблема, яку я вирішила за допомогою продуктів Coral Club. І сьогодні я ділюся лише тими продуктами, які я 100% знаю і впевнена, що вони є дієві. Отож, як зарадити собі, коли у вас вийшов герпес? Ви не повірите, але саме зараз у мене є герпес. Увесь ця частина носа, всередині, ось тут на нижній губі, зверху в куточку, все це в мене зараз в герпесі. Але мій герпес уже зараз іде на спад. Відповідно, я не відчуваю поколювань, в мене зараз нічого немає медових жовтих кірочок, лише останній етап, коли це почервоніння і легенькі такі трішечки ніби як шкірка, яка десь місцями злазить і оновлюється. Але, звичайно, що це вже набагато легше затонувати все. Добре, давайте поділюся з вами трьома продуктами, які набагато швидше допомагають мені пережити герпес. Перше, це є Пау Дарко, це є кора мурашкового дерева з селеном. Другий продукт мій улюблений, це є Silver Max, колоїдне срібло. І, звичайно, на основі срібла також Silver Gel, який допомагає заживлювати всі ці ранки та навіть висипання, дрібні прищики, акне і навіть порізи. Тому важливо, прочитайте в описі всі ці продукти, я залишаю, як їх замовити зі знижкою мінус 20%, як вони діють на наш організм і як вони допомагають боротися з герпесом. Все це залишаю в інфобоксі під цим відео.